Доброго дня! З вами компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді дорновий трубозгинальний верстат моделлю C M тридцять два Screen. Дорновий верстат відрізняється відсутністю гідравлічного контуру. Згинання труб здійснюється за допомогою електродвигуна. Дорн встановлюється залежно від радіусу згину, діаметрів труби та товщини стінки. Заготівка фіксується вручну за допомогою важеля на згинальній голові. Верстат простий в установленні та управлінні. Інтерфейс та управління. Верстат оснащено сенсорним монітором. За допомогою простого інтерфейсу на екрані поетапно задаються кут згину та пружинення. Ця функція дозволяє підвищити продуктивність, зекономити час на переналаштування та мінімізувати ймовірність помилки. За потреби доступна додаткова каретка для зручного та точного переміщення заготовки під час згину на кількох кутах одного виробу. Технічні характеристики моделі C M тридцять два Screen. Максимальний діаметр труби тридцять два міліметри, максимальна товщина стінки два міліметри, максимальний радіус згину двісті сімдесят п'ять міліметрів, максимальний кут згину сто дев'яносто градусів, потужність двигуна два і два кіловати, довжина робочої штанги тисяча шістсот п'ятдесят міліметрів, точність плюс-мінус нуль цілих два десятих міліметра, маса даного станка двісті двадцять кілограмів. Якщо ви зацікавились, наші менеджери завжди вам допоможуть. Звертайтеся до нас.